Друзі, мої вітання. Україна отримала від МВФ 500 мільйонів доларів на пріоритетні бюджетні потреби. Саме так зазначає прем'єр-міністр України пан Шмигаль. І при цьому пам'ятаємо, що на минулому тижні доволі активно у ЗМІ обговорювали про те, що у нас чималий дефіцит бюджету вже є станом на зараз. Тож, можливо, цей транш від МВФ якраз і буде направлений на покриття цього бюджету, бо інші варіанти, які пропонуються для покриття цього бюджету, я так розумію, доволі-доволі болісні для всіх нас. Чи так це? Будемо більш детальніше обговорювати з народним депутатом України. Це фракція «Європейська солідарність» Софія Федина. Пані Софія, дуже рада вас бачити. Дякую, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Ну що ж, на минулому тижні стало відомо, що начебто Кабінет міністрів схвалив навіть зміни до державного бюджету для покриття понад 400 мільярдів гривень дефіциту на армію. Якщо можна, трошки детальніше, чи дійсно у нас такий дефіцит великий і яким чином він утворився, з огляду на те, що на минулорічний досвід, коли у нас теж був дефіцит бюджету, прийняли ж певні міри, як підвищення податків, що далі, наскільки я так розумію, мало би і унеможливувати оце, скажімо так, розростання великої діри в бюджеті.
Можемо говорити про два ймовірних аспекти, чому виникла ця сама велика діра. І перше – це повторення минулорічного сценарію, коли очікували, що війна закінчиться до кінця літа, і, відповідно, не закладали кошти і їхню потребу до кінця року. Це вже, на жаль, підтверджено і самими заявами уряду з минулого року. Нам вдалося тоді зробити і секвестр бюджету, вдалося дістати ці всі кошти. І цього року знову ж таки коментують, що тож нічого страшного, давайте ми це все повирішуємо. Тому я думаю, що знову ж таки не розраховували на велику потребу. Можливо, знову ж таки планували, що щось станеться і не будуть потрібні гроші на армію, хоча будь-яка тверезомисляча людина розуміє, що навіть якщо війна закінчиться, дай Боже, то все одно для забезпечення гарантій безпеки української держави армія не буде критично скорочена, будуть потрібні виплати нашим військовослужбовцям, будуть потрібні компенсації родинам загиблих, зниклих безвісти. І це теж величезні кошти, які мають бути заплановані і щодо яких має йти серйозне таке далекосяжне планування.
Угу.
А другий момент – це те, що говорять в Кабміні, що витрати на безпеку і оборону перевищили очікувані витрати і що були набагато більші потреби в тому всьому. З одного боку, я можу погодитися, але з іншого боку, коли ми бачимо, скільки грошей просто безбожно крадуть, і ніхто за це не несе жодної кари, то я розумію, що, напевно, коштів немає, тому що їх велику частину просто освоїли в неналежний спосіб і в неналежній кишені.
Зараз де би можна було взяти кошти і чи це дійсно великий такий дефіцит? Європейська солідарність вже кілька місяців поспіль піднімала питання про критичну нестачу коштів. Ну, спочатку нас обзивали маніпуляторами і політичними провокаторами, а потім міністр фінансів і зрешті і уряд підтвердили те, що у нас коштів на Збройні сили України, на безпеку оборони є до кінця літа. А після цього у нас не буде коштів. Тим паче ми маємо пам'ятати, що допомога Байдена закінчилася. Допомоги Трампа у нас немає ніякої розрахованої, ніякої запланованої. Відповідно, Україна має розраховувати зараз на власні сили. І ми не можемо чекати, що хтось нам з якогось там барського плеча скине кілька мільярдиків доларів чи витягне з якоїсь кишені. Ми маємо розуміти, що зараз ми можемо розраховувати тільки на європейських партнерів, але цього буде явно недостатньо, і на самих себе. Тому усі наші витрати, усі статті бюджету мали би бути ретельно переглянуті, мало би відбутися секвестр бюджету, перегляд бюджету, перепланування статей і визначення, звідки нам взяти кошти. Для початку, елементарного для початку, у нас є 60 мільярдів гривень, які абсолютно не задбані. Де ці гривні? Це те, що планувалося витратити на так звані московські реактори болгарського походження, які ми в результаті, слава Богу, не купили, тому що вони абсолютно непридатні до застосування через застарілість технології, через те, що решта деталей треба було б купувати напряму Московської Федерації, що би посилювало нашу залежність від Москви. Зрештою, це маразматична взагалі була кампанія, що офіс задумав. Але в них є нерозподілених понад 60 мільярдів гривень. Це вже на першу потребу для Збройних сил вже можна віддати. Далі у нас є такі штуки, як марафон, єдиний марафон, який показує надзвичайно низькі рейтинги довіри. Люди не довіряють інформації, які є. Зрештою, там є телеканали, які можуть самі на себе заробляти і, чесно кажучи, вішати нам на вуха пропаганду за наші ж податки. Це абсолютно неприйнятні речі. Тому тут 2 мільярди ми ще могли би. У нас ще 25 мільярдів гривень є в так званих інвестнянях і в проектах, які не потребують тендерів Прозоро. Ну, ще тут багато запитань, як це так під час війни може відбуватися, але ці є гроші. Наступна частка коштів, а тут можна дискутувати, наскільки їх можна витягати, наскільки їх не можна витягати, але ми зараз б'ємося за те, щоб кошти військового ПДФО у сумі 30%, у кількості 30% були переказувані напряму бригадам, щоб вони могли закупляти оперативно ті речі, які їм потрібно. Чому я кажу, що ці гроші – це як додаткове джерело, хоча ніби ж вони там розподілені зараз на Мінстратегпром, на Держспецзв'язок, на інші там відомства, які нібито постачають необхідне обладнання. Справа в тому, що там є сотні мільярдів, які не є витрачені, які не є освоєні, і вони просто зараз лежать на рахунках в той час, коли безпосередньо бригади не можуть закрити навіть ремонти своїх власних автомобілів, бо хлопці скидаються з власних зарплат. Ну це ж теж ненормальні речі. Причому Держспецзв'язок який ми неодноразово критикували за неефективність закупівель, за корупційні схеми, які там вже були виявлені, вони не проти, щоб ці кошти, зокрема, у них були забрані і передані напряму бригадам. Але оскільки це була ідея Петра Порошенка, наразі це є повністю заблоковано в парламенті. Ми, ну, не допустити, щоб це був опозиційний законопроект прийнятий.
Угу.
Ну, і через що я зараз говорю, шановні слуги народу, ну, не завжди шановні, але то таке, скопіюйте, напишіть краще, додайте ще щось, але внесіть в сесійну залу і давайте разом якнайшвидше це приймемо. Тому що в той час, коли на рахунках усіх бригад було в певний момент 22 мільйони гривень невитрачених, сумарно це не дуже невеликі кошти, які можуть бути швидко витрачені на потрібні речі, то на рахунках Держспецзв'язку, Мінстратегпрому були сотні мільярдів, які не засвоєні. Якщо вони не здатні швидко і оперативно витратити ці речі на закупівлі найнеобхіднішого зараз на передовій, ну, напевно, логічно дати бригадам, хай вони купують те, що їм потрібно.
Угу.
Зрештою, навіть сама схема купівлі буде набагато простішою.
Угу.
Тобто, по суті, є можливості подіставати гроші. Я думаю, що економісти, бо я не економіст, не податківець, вони знайдуть ще додаткові пункти, де можна взяти ці кошти.
Мгм. Але, пані Софію, от з того, що ви перерахували, от таких джерел поповнення бюджету, чесно кажучи, не зустрічала. На чому акцентувалася увага, начебто знов-таки розглядають варіант підвищення податків. Там податок, як ну, в простонароді це говорять, податок на OLX, зокрема, акцизи там певні теж збираються підвищувати. Чи дійсно це так? От саме цим шляхом уряд збирається йти?
Ця дискусія дуже широка зараз іде, і в парламенті ми проговорювали, що ми не будемо це все голосувати, якщо це буде спрямовано на простого громадянина України, тому що з громадян України вже нема що тягнути. Але, на жаль, ми вже бачимо по цифрових платформах, таких як OLX, Пром, Нова пошта, це коли через NovaPay йдуть виплати, вже починають кошмарити людей там за одну, дві, три речі, які продані не в звичайному бізнес-режимі, а просто люди продавали якісь свої старі речі. І цих людей вже починають перевіряти. Це не є правильні речі. Але ж ви бачите, що в Гетманцева є принцип щипати людей як гусей, як він колись давніше про підприємців говорив. І я не розумію, чому, але влада вважає, що нам треба активно ще запресувати людей додатковими податками. Я особисто вважаю, і наша команда на цьому наголошує, що мала би бути лібералізація цього процесу для початку. Люди виживають, люди платять податки, люди донатять, багато донатять. Держава би так ефективно і фінансувала армію, як люди донатять. Зрештою, державні кошти, які вкладаються в армію, це теж наші з вами податки по великому рахунку. І окрім того, кожна перша, кожна друга родина, тут залежить від регіону, ще й забезпечує своїх власних військовослужбовців, хто є на передовій. Тому пресувати людей – це мало би бути неприпустимо. Але в нас є інше питання. Я не проти підвищення податку на розкіш. Я не проти скорочення, обмеження на час війни зарплат, які виходять поза певні межі логіки. Ну, давайте будемо чесні.
Чиновникам ви маєте на увазі, так?
Прошу? Так, чиновників, силовиків в певній мірі, до яких я зараховую, наприклад, ДБР, прокурорів.
Чиновникам в обмеження заробітних плат.
Нещодавно новопризначений прокурор наголошував, генеральний прокурор наголошував, що в прокурорів надзвичайно мала зарплата, і тому її треба підвищувати.
Угу.
І ми спеціально з колегами поцікавилися, яка в них зарплата. У них 100 тисяч гривень зарплата, така, як на передовій. Ці люди мають 100% броню. Вони не служать, вони в мирних містах, вони зараз кошмарять військових, кошмарять всіх неугодних чинній владі, і вони отримують 100 і більше тисяч. І мені видається, що це абсолютно неприйнятні речі, тому що зарплата народного депутата зараз, це орієнтовно там з різними доплатами, в середньому це 50 тисяч гривень. Так, там є ще депутатські повноваження, а це вже додаткове, але питання в тому, що не може бути зарплата в когось більше, ніж у військовослужбовців. Це неправильні речі, але в нас же ж є зарплати по 500 тисяч, по 300 тисяч. У нас є зарплати по мільйону, по 2 і по 3 мільйони гривень в місяць. Мені здається, що на час воєнного стану, навіть для топ-супер-пупер менеджерів, тож весь час доказують, що топ-менеджери мусять мати високу зарплату, треба було би застосувати певні розумні обмеження, а не те, що пенсіонери хай в животіють або вмирають за 3 тисячі гривень, військові хай вмирають за 20-100 тисяч гривень, а от прокурори, слідчі, судді собі будуть сидіти в мирних містах і отримувати сотні тисяч зарплати.
Угу.
Це ж ненормально, чисто громадянська позиція. Багато в кого є претензії до влади, яка прийшла після Революції Гідності. Але давайте будемо щирі, тоді максимально обрізали абсолютно всі зарплати. Тоді народні депутати, вони зі своїх власних кишень платили своїм помічникам, тому що треба було в той момент вижити. Зараз ніхто не каже, щоб працювали безкоштовно. Слава Богу, та держава тримається, але здоровий глузд і здорові обмеження мали би бути. І це дозволило би для держбюджету знову ж таки зекономити досить серйозну кількість коштів для потреб військовослужбовців.
Угу. Пані Софія, скільки бюджет наш зможе заощадити, чи, не знаю, яку суму ми зможемо перекинути якраз на оборону, якщо от Міністерство єдності буде ліквідовано? Чому я про це говорю? Бо якраз така думка і стала поширюватися в соціальних мережах, і деякі ЗМІ на цьому акцентували, що начебто Мін'єдності, скільки в нас півроку, да, це відомство існує, от збираються ліквідовувати.
Я боюся, що ми не поповнимо бюджет, а навпаки будуть додаткові витрати, тому що, знаєте, з міністерство ліквідують, людей кудись треба прилаштувати, зараз створять якусь нову структуру, будуть міняти таблички, будуть міняти логотипи, оголосять тендери на брендбуки, там, кольористичну гаму, правильну назву.
Чому?
Ну, я вже жартую саркастично, але зараз буде якась отака от чергові процеси, в яких ще більше грошей загубиться.
Угу.
Але мені видається, що якщо би нарешті притягали до відповідальності тих людей, які здійснюють корупційні злочини, і ті кошти, які вони, зокрема, незаконно вилучили з держави в своїх власних інтересах, передавалися не в загальний бюджет, а конкретно на потреби Збройних сил України, ми могли би дуже серйозно поповнити бюджет. Але ж натомість ми маємо ситуацію, коли всі, хто наближений до Офісу, а міністр єдності так виглядає, ну, надзвичайно близький до Офісу президента, навіть не кажу до президента, до Офісу президента, чого варта тільки згадка того, що пан Чернишов, він був єдиним міністром, ну, єдиною особою з теперішніх міністрів, які були присутні на святкуванні 50-річчя Єрмака в Гуті. Щось там таке відбувається.
Угу.
І їх нікого не притягають до відповідальності, у них все добре. І в мене таке враження, що він навіть повернувся із-за кордону, хоча була інформація, що він і вивіз свою родину і не збирається вертатися, тому що йому дали повні гарантії безпеки. А зрештою, навіть оця от ситуація, що ви прийдете на суд, а я не можу, а завтра прийдете, ну я подумаю, а може післязавтра, ну як в мене часу вистачить. Ну, sorry, але щодо військових, а тим паче щодо представників опозиції, ми не бачимо такої поблажливості судів, ми не бачимо такої делікатності, таких уточнень, а військовослужбовців навіть в надзвичайно хворому стані намагаються з післяопераційної палати насильно доставляти в суди. І на суддів це абсолютно не впливає, в них жалю до тих, хто захищає нашу державу, нема. А от до пана Чернишова є, і до багатьох інших є. Це все показує, наскільки наша державна система є хвора, зокрема через вірус моновлади. Це ті речі, яким ми маємо опиратися, але я дуже сумніваюся, що пан Чернишов отримає заслужене. Зрештою, ви знаєте, навіть у нас в кулуарах жартують, що ліквідують міністерство і не буде справи.
Тобто мова про те, що ця інституція Мін'єдності все-таки може бути ліквідована. Іде, правильно?
А іде ця дискусія, іде дискусія також про велику перестановку міністрів або заміну уряду. А на днях виплила інформація про можливе велике пересувівництво голів комітетів, яке виглядає абсолютно нереалістичним. Але, знаєте, в цьому всьому контексті мені би дуже хотілося, щоб в таких важких для держави реаліях Рада працювала як єдиний 100% легітимний орган.
Угу.
А у нас до середини липня не передбачаються засідання.
Отак. А щодо інших, можливо, не знаю, потенційних джерел наповнення нашого бюджету, зокрема оборонної сфери, це от наша угода про надра зі Сполученими Штатами Америки. The New York Times пише про те, що Україна робить перший крок щодо реалізації угоди про надра зі Штатами. Київ почав готувати тендер на розробку найбільшого в Україні літієвого родовища добра у Кіровоградській області. Зазначається, що це перший реальний крок у рамках нещодавної угоди зі США, згідно з якою половина доходів від видобутку корисних копалин надходитиме до спільного американо-українського фонду. Серед претендентів на участь і є консорціум за участю мільярдера і близького друга Трампа. Пані Софія, коли нам варто очікувати перші, скажімо так, результати фінансові, <laughs> хочеться почути фінансові результати від цієї угоди, аби дійсно оборонну сферу нашу підтримувати належним чином?
Ну, наразі я дуже песимістично щодо цього настроєна. Перший важливий момент.
А чому? Кажуть, тендер вже готують.
Угода про надра не передбачає жодних безпекових гарантій для України. І ніде не зазначено, що надходження, зокрема в цей фонд, будуть конвертуватися з американської сторони в підтримку української держави. Цього немає ніде. По суті, надра віддали просто так, щоб Трамп був задоволений. Але нагадаю, що це була безпосередня ідея Володимира Олександровича Зеленського торгувати надрами, які він обіцяв прийдешнім поколінням українців. Другий важливий момент минулого сесійного засідання у нас розглядалися зміни до бюджетного кодексу в контексті в діяльності цього фонду українсько-американського.
Угу.
І Стефанчук зі «Слугами народу» показово і дуже агресивно провалили всі поправки Європейської солідарності, в яких передбачалося, що від тих надходжень, які ми будемо отримувати від розробки цих родовищ, 50% віддаємо фонд, а других 50% ми пропонували не в загальний котел бюджету, де воно чомусь зникає, перегорає, випаровується, а безпосередньо на спецрахунок Збройних сил оборони України.
Угу.
Це було надзвичайно цинічний спосіб, провалено. Засідання по розгляду цих поправок проводили в пустому залі, були тільки автори поправок, що майже вся фракція Європейської солідарності, всіх решта не було. При тому, що це відбувалося в поза час засідання. І ми просили Стефанчука такого не робити, але він це зробив. Третій момент, якщо зараз подивитися уважно, що відбувається безпосередньо з цими тендерами, то в червні 2025 року уряд схвалив перші кроки для запуску тендерів. Тобто зараз міністерства готують рекомендації для відкриття конкурсів.
Так.
Ці всі дискусії тривають кілька тижнів, але навіть рішення про оголошення тендеру поки що не ухвалено.
Після того це далеко не буде один день, це дуже багато різних процесів має відбуватися. Ці всі розробки, вони є надзвичайно вартісними, тому безпосередньо від цієї угоди швидких вливань на наші оборонні рахунки я не очікую. Мене більше турбує в цьому всьому те, що сьогодні велику частину ракет, які мали бути передані Україні, вже заплановано передані Америкою Україні, вони спочатку віддали на потреби Ізраїлю, а зараз призупинили знову ж таки поставки Україні, оскільки, ну, принаймні так офіційний прес-реліз наголошує, що в них вичерпані власні американські запаси, і вони не можуть поставляти їх Україні. І я розумію, що зараз буде піднята хвиля антиамериканізму, зараз будуть крики, який Трамп поганий, яке це та все. Але я би хотіла звернути увагу на те, що у нас переговорник Єрмак, який ні за посадою, ні за компетенцією не здатний і не вповноважений вести ці переговори, що його в Америці ні знати, ні бачити не хочуть з 2020 року, і причому до нього мають питання і республіканці, і демократи, і вже виходило кілька статей в закордонних виданнях, зокрема в американських, яких наголошують, що якщо ви хочете завалити справу, відправляйте Єрмака. У нас немає переговорників адекватних з української сторони на рівні парламенту, бо випускають тільки дуже поодиноких слуг. Всіх решта просто не випускають, не випускають особливо тих, які досвідчені в переговорному процесі. Мені особливо прикро, що не долучають до переговорного процесу надзвичайно повноважного посла Валерія Чалого, який працював при різних адміністраціях, який надзвичайно добре знає внутрішню кухню і сам надзвичайно професійний в переговорах. Не допускають дуже багатьох громадських діячів, яких в Америці хочуть чути. І я от щойно повернулася з дуже поодинокого свого відрядження, в яке мене відпустили в Брюссель. І знаєте, що мені наголошували всі представники Європарламенту і інших європейських інституцій? Що надзвичайно мало представників України, які комунікують українські проблеми і пояснюють, що насправді відбувається. Якщо це говорять нам в Європі, то це така сама, якщо не ще гірша ситуація в Америці. І я розумію, що якщо б українська держава і її очільники були зацікавлені не там в політичних інсинуаціях, політичних ігрищах внутрішніх і зовнішніх, а в інтересах держави, то зараз перше вони б поміняли посла у Сполучених Штатах Америки, поставили ту людину, яку Америка би хотіла, або принаймні не заперечувала бачити, бо пані Маркарову вони теж давно не хочуть бачити. Ми би поміняли переговорну групу, поміняли би, точніше, призначили спецуповноваженого чи уповноважену у справах Америки, так як це американці зробили. І ми би мали залучити усі можливі ресурси, щоб достукатися до різних конгресменів, сенаторів і до ближнього оточення Трампа.
Чомусь, як ви бачили, Трамп надзвичайно достойно говорив з журналісткою, яка задала йому питання про постачання зброї, наголосивши, що її чоловік на фронті. Там не було хамства зі сторони Трампа, там не було упередження, він насправді просто спокійно і навіть зі співчуттям говорив. Було ще кілька моментів, де Трамп зіткнувся з нашими військовими і теж дуже по-людськи з ними спілкувався. То, можливо, треба поміняти команду, яка комунікує зі Штатами, щоб Штати побачили і почули те, що відбувається в Україні насправді.
Угу. Пані Софія, наостанок, ви вже торкнулися того питання, що Верховна Рада, так розумію, тільки всередині липня почне засідання. Які на порядку денному найголовніші законопроекти, які будуть ухвалювати? Можливо, мабуть, і питання продовження воєнного стану, бо з 7-го чи я не пам'ятаю, якого числа в серпні закінчується дія.
<laughs> Дивіться, у нас немає порядку денного.
Як це? А як ви працюєте, перепрошую?
Ну, тобто, у нас є якийсь загальний порядок денний на рік прийнятий, але порядок денний, який в нас буде на наступному засіданні, буде вирішуватися за 2-3 дні до засідання.
Так.
Нам надішлють попередній порядок денний, а в день перед засіданням він ще кардинально поміняється. І наші аналітики і помічники будуть сивіти, обробляючи ці законопроєкти, щоб зрозуміти, а що, про що, які там поправки, яка проблема. Зазвичай, коли вівторок ми приходимо в сесійну залу, біля половини законопроєктів стоїть галочка «не готово», не подані, не публіковані поправки, не подано таблицю. І коли ми приймаємо, отримуємо законопроект, який зараз буде голосуватися, ми в авральному режимі перевіряємо, а що там напхано. Тому що ти не маєш часу навіть, по суті, опрацювати в нормальному режимі, щоб зауважити, що не так. А я наголошу, що в дуже багатьох законопроєктах ми мали внесені поправки до другого читання, які не відповідали змісту законопроєкту і які не могли бути внесені поміж першим і другим читанням, тому що воно не стосується предмету законопроєкту. І от такі от речі, ну, до речі, от по атомці, по цих реакторах. Ми ж півроку блокували законопроєкт безпосередньо про ці реактори, і нам внесли на засідання законопроєкт, який стосувався абсолютно іншого питання, в якому поміж першим і другим читанням викинули все, а вставили купівлю реакторів.
Угу.
І нагнули залу за це голосувати. Я, до речі, нагадаю, що перед голосуванням про атомку нам дуже чітко прийшов меседж: не проголосуєте, будуть санкції проти Петра Порошенка. Ми радилися на фракції, ми вирішили не поступатися позицією, бо витрачати гроші на московські реактори – це більше, ніж треш. І на другий день були санкції проти Порошенка.
А деякі інші фракції, оголошуючи, що вони не будуть за це голосувати, в результаті проголосували. Я розумію, що до них знайшли аргументацію, яка їх заставила це робити. Оце приклад того, як воно відбувається в Верховній Раді. І це надзвичайно прикро, бо, на мою думку, що би мало зараз бути, це мало би бути перше, це звернення до Сенату і Конгресу США, проект постанови вже давно лежить в сесійній залі щодо двопалатної підтримки України, щодо поставок зброї України, додаткових санкцій проти Московської Федерації. Це правильна ініціатива? Правильна. Ну окей, це ініціатива Європейської солідарності. Знову прошу слуг, скопіюйте і винесіть такий самий законопроєкт. Ми проголосуємо і навіть промовчимо, що це наша ідея, аби тільки це пішло. Друге, це мало би бути 30% ПДФО для військових. Третє, зараз от ми працювали в Європарламенті і надзвичайно активно йшла дискусія про посилення санкцій проти Московської Федерації, зокрема поставки нафти, газу, зрідженого газу, як запобігти просочуванню московських продуктів і як карати тих, хто є другою ланкою в купівлі цих продуктів. Україна ж натомість дозволяє зараз транзит московської нафти до Угорщини і Словаччини, і Московська Федерація щороку від цього транзиту отримує понад 7 мільярдів доларів вбивати українців. Вони відмовляються, слуги, зараз виносити цей законопроєкт на порядок денний. Знову прошу, скопіюйте, давайте ми це проголосуємо. В Європейському Союзі ніхто не має нічого проти, щоб ми перерізали оцю от пуповину московській нафті. Угорщина заслужила зараз те, щоб їй допомогти зрозуміти, наскільки вона зможе вижити без московських нафтопродуктів. Інші країни не будуть заперечувати, оскільки вони розуміють усю небезпеку. Це як мінімум оцих три законопроєкти. А зрештою, у нас по оборонному комітету проходить багато законопроєктів, які стосуються саме військових. І саме вони мали би стояти на порядку денному, а не рибальство, хміль, благополуччя тварин, що там ще було? Заміна трьох слів на три слова інших. Ну, тобто у нас багато ось такого трешу, який взагалі не стосується тієї складної ситуації, в якій є наша держава.
Угу.
І ми це могли би зробити, але це має бути на це все політична воля.
Угу. Воєнний стан парламент буде продовжувати?
Чесно, не знаю, чи це буде на цьому засіданні, хоча все є можливо. Попередній раз воєнний стан продовжили надзвичайно завчасу, хоча було поміж тим всім ще достатньо часу з засіданнями, де ми могли це все робити. Побачимо, як воно буде відбуватися. Наразі у нас порядку денного нема, тому не можу вам сказати, як воно буде. Але воєнний стан і мобілізація, вони не потребують внесення їх в порядок денний, воно йде за процедурою ad hoc, тому, наприклад, сьогодні президент може сказати, що він вносить, і завтра ми можемо голосувати.
Почула. Угу. Пані Софія, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам стало, ну, можливо, хоч трошечки більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих процесах, які відбуваються на законодавчому рівні, як працює парламент, зокрема. Щиро вам дякую за цю розмову. Народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» Софія Федина була разом з нами, друзі. Ще раз, пані Софії, дякую вам.
Дякую вам.